Разом граємо, пригод шукаємо, з Неллі та друзями часу не гаймо.
Неллі і компанія.
Йоу!
Секрет таємної кімнати.
А де всі мої іграшки?
Я знаю, де вони.
Ти прокинувся?
Ага. А ще я знаю, хто мене приспав.
Хто?
Помні! За наказом рожевої кімнати.
Рожева кімната все знає.
Ось так?
Ідеально.
Фух, то у Неллі день народження?
Ні.
Навіщо тоді стільки тортів?
Хочу востаннє її вразити.
Востаннє? Тоді я теж хочу наїстися. Можна мені шматок?
Не зараз.
Ну, хоч так.
Ні.
Ого, який смачний крем.
А що сталося з іграшками?
Поки тебе не було, блискавка прийшов, іграшки забрав і виніс.
Куди?
Не знаю. Певно, в рожеву кімнату.
Навіщо їй це?
Хочу бути впевнена, що ти прийдеш до неї гратися.
Я не хочу.
Але треба, бо я дізнався ще один секрет.
Який?
Ми зможемо не просто закрити кімнату, а ще й урятувати всіх твоїх друзів.
Як?
Ну я ж казала йому. Ох, райдуга.
Я що, заснув?
Трішки.
Через торт? А якщо його з'їсть Неллі?
Трішки виспиться.
А, зрозумів.
Тобто, якщо іграшки рожевої кімнати прийдуть в цей світ, з'їдять цукерку цього світу, вони перестануть дерев'яніти?
Так сталося з блискавкою. Я бачив, як він їв цукерку, ховаючись від кристалу.
Отже, можемо врятувати іграшки?
Так, тепер біжи розвідай обстановку.
Слухаюсь. Ой.
Тільки нічого там не їж і не пий. Хто зна, що планує рожева кімната.
Неллі, нам треба поговорити. Мені здається, рожева кімната не дуже хороша. Я бачила блискавку, і він...
Стоп! Я знаю, це все кристал. Блискавка не виден. Я хочу врятувати всі іграшки.
Може, не треба? Давай просто ніколи туди не заходити і все.
Я повинна хоча б спробувати.
Хочеш, я піду з тобою?
Дякую, Маш, але цього разу я сама.
Привіт, Неллі.
Привіт.
Хотіла щось?
Боже, я її не пам'ятаю.
Треба зазначити час, коли Неллі пішла до рожевої кімнати, щоб знати, коли її рятувати. Так. Стрілочка отак і ось так. Все, запам'ятав.
З нею ж там нічого не станеться. Ну, звісно ж, не станеться. Це ж Неллі. Вона кого хочеш переможе. Почекаю трохи і піду перевірю.
Чому ти не пригощаєшся?
Та я не хочу.
Хоча б один шматочок будь-якого тортика.
Я, мабуть, схожу поїм, а потім повернуся, а то апетит переб'ю.
Це, певно, що заклинило.
Ні, це просто новий челендж. З'їж по шматку кожного торта, і двері відчиняться.
Щось це вже якось не по-дружньому.
Пригощати смачнющими тортами – це не по-дружньому? Хочеш, щоб ми посварилися?
Ні-ні. Цього ще не вистачало. Добре, я пройду челендж.
Що там по часу? Мені здається, вже пройшло багацько. Так, стрілочка була ось так і ось так. Чи ні? Ось так і ось так. Ні. Блін. Хто придумав ці пекельні машини?
Ще не повернулась. Може, вже час її рятувати. А якщо я таким чином зіпсую їй рятувальну операцію?
Не бий, не бий, я хороший, я хороший, я друг Неллі!
Схоже, мене там кличуть, можна випустиш перевірити?
Пройди челендж, і я тебе випущу.
Блискавко, він же не отруйний.
Та ні, там, звісно, є один сюрприз, але це навіть прикольно, не переживай.
Щось не віриться.
Неллі і компанія.
Йоу!